Блять, ну я ж не міг, щоб не облитися, йо-моє. Облив мотор, блядь. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Сьогодні в серії Ford Fusion 2.5 Америка. Заміна масла двигуна в домашніх умовах. Швидко, коротко покажу, як це робити і так далі. Саме перше, нам треба трошечки підняти кліренс, тому що ми не заліземо під мотор, щоб зняти защиту, точніше під машину. Виставляємо отакі 15-сантиметрові камні під всі чотири колеса. І зараз таким самим образом ми спробуємо від'їхати і з розгону на них заїхати, заскочити. Камні всі однакові висоти, значить, автомобіль буде стояти рівно. Показую.
The enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. You cannot save me, 'cause I don't need saving.
Автомобіль має бути повністю прогрітий. Дивіться, він знаходиться повністю на одному уровні. Ну, це навіть людським оком видно, що він знаходиться чітко горизонтально. Ну, це все із-за того, що всі камні такі бетонні, що я знайшов, вони всі одного розміру. Це з однієї плити і однієї товщини. Далі показую, що ми робимо наступним. Використовувати буду я отаке мастило Motul Specific, допуск 948, це обов'язково, тому що цей двигун має бути обов'язково витриманий допуск. І Махле у нас масляний фільтр. Нам потрібно буде 5,5 літрів. Ну, по пів літра не продають, взяв п'ятерку, взяв і однушку. Буде 6 літрів, наступний раз буде на доповнення. А попередній власник мені віддав, це вже з продажем автомобілем, ось отаку каністерку масла. Тобто в нього теж залишалося пів літрки, і він лив оригінальне фордовське Motorcraft. Ну, але, в принципі, на мастилі економити не будемо, тому заливати буду Мотіль. Наступне, значить, відкриваємо капот і знімаємо захист двигуна. Якраз ще й сніг запустився. Оце як мені тільки робить, зразу сніг в помощники мені. Автомобіль має бути повністю прогрітий.
На відео спробую показати, що нас чекає. Ось о, захист. Це войлоковий захист, він не металевий. 1, 2, 3, 4, 5 болтиків, 6, 7, 8, 9. 9 болтиків. Ну тут на 8, але я бачу, що вже хтось щось хімічив, і в мене тут взагалі під отвертку. Прикольно. Коротше, зараз це все знімаю і показую вам, що там. Коротше кажучи, там лише у мене один болтик був згубився, і його, коротше, схожий знайшов і поставили на отвертку. Всі решта на 10. Головка, шуруповерт, самий звичайний. Фух. І захист знятий. Далі там все набагато простіше. Уже раз показую, то залізу покажу. Дивіться. Оп. Ми зняли захист. Зразу. Опа. Ось наш фільтр. Чітко. Тобто зручно, не треба нікуди лізти, він прямо зразу в передній частині двигуна. Далі дивимося, все сухеньке по двигуну. І ось наша, так. Ось наша пробочка для зливу. Все просто чітко. Ну, замечательно. Значить, зараз викручую цю пробочку, підставляю каністрку і зливаю масличко. Опа! Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось так воно все зливається гарненьке. Зараз будемо переходити до відкручування. Значить, дивіться, ось фільтр чистенький, ціленький, не побитий, не подряпаний. Тобто от руки, ну, дуже туго йшов, дуже туго, треба максимально викластись. Але, в принципі, ну, нормально. Цей фільтр був Вікс, цей Махле. Ну, я думаю, нормально буде. Коротше, із моментів, коли міняєте масло, просто відкручуєте заливну горловину. Вона у мене відкручена. Зараз просто дощ. Де тому не дуже хорошо. Ну, в принципі, це йде, цей фільтр йде далі до моєї колекції, коротше. Ну, а ми ставимо новий фільтр, змазуємо резиночку. Резиночку змазуємо. Оцю ось. Тобто туди можна капнути. Ну, в принципі, в нас ставиться вертикально, так він і ставиться, як стоїть. Тому туди можна залити 100 грам масла і змазати цю резиночку. І гарно, гарно, гарно закрутити. От руки, не треба там придумувати приспособлень ніяких. Закрутили і заливаємо масло.
Опа. О боже, тут 10 пломб. Блять, ну я ж не міг, щоб не облитися, ё-моё. Облив мать. Ладно. Заливаємо грам 100 в наш фільтр. Оп, хорошо. І просто пальчиком все. Беремо так акуратненько і змазуємо нашу резиночку. Для чого це треба? Щоб резиночка не потеряла свою еластичність, щоб вона гарно закрутилася до свого посадочного місця. Старе посадочне місце обов'язково треба протерти. Що я, в принципі, вже зробив, я його протер. Просто ставимо новий фільтр. Далі переходимо до заливання. Значить, переходимо до моменту заливання нашого масла. Хто не знав, покажу, що на самій пробці даже написано 5В20, щоб не путали. В принципі, важкого нема нічого. Просто треба скрізь все обережно робити, щоб нічого не поламати, не зірвати. І так далі. Цю 5-літрову баклаху виливаємо повністю. І ще виливаємо половинку отієї літрушечки, що я показував. Масличко наше ми залили. Воно зараз поки стече, поки дотече туди. Паралельно перевіряємо рівень, що у нас буде казати. Рівень ще нічого не каже, бо ще тече. Так, отже, зараз ще раз перетягуємо фільтр. І ще раз перетягуємо зливну пробку. І закручуємо захист двигуна. В принципі, це все і заводимо. І так, коли ми вже знаходимося в автомобілі, не забуваємо скинути наше масло. Зараз показую. Дивіться, у мене було 9% життя масла. Ну, тобто можна ще було їздити, але я вирішив для себе його замінити раніше, щоб, в принципі, так. Окей. Заходимо в настройки.
Так, і виставляємо рівень життя нашого масла. 100%. Натискаємо ОК, держимо ОК, Complete. Далі переходимо в Information, System Check і рівень життя мастила 100%. Коли опуститься там до скільки там, 5 чи 3%, воно почне пищать. Ну, в даному випадку, в моєму, це 10 тисяч кілометрів, але я міняю його раніше. Тобто я не чекаю, доки там вже повністю 100% все вигорить. Отже так. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, пальці вверх, є питання, запитуйте. Всім гарного дня.